Всім привіт на каналі ReactionUA. Так, зараз я поки без камери, але трошки пізніше її включу. Так, це вже друге відео. Скажімо так, по рубриці. Це вже п'ятий тиждень цієї рубрики. Тобто, ну, не прям 5 підряд поспіль. Там в мене були паузи. І тому, ну, так то рахується п'ятий тиждень, тому так. Дивіться. Зараз у нас як має бути англійська пісня. Я взагалі собі планував тільки англійські пісні. В принципі, так і є. Але в англійських, тобто іноземних піснях, точніше, іноземні пісні я реагую, я подивився, там дуже знайоме прізвище. Дуже знайоме. Так, все, всім привіт. Дуже знайоме, а це у нас Demchuk. Demchuk. Не знаю, чи вам це прізвище знайоме, але він був у нацвідборі на Євробачення в 2023 році. Ну, на українському нацвідборі мається на увазі. На українському нацвідборі був пісню Alive. Чесно, така скучнувата пісня була, але, в принципі, непогана для тих, хто любить такі пісні. Так, ну от і ми побачив я там Demchuk. Трошки я здивувався, якщо чесно, але окей. Скажу чесно, там ще був у мене в варіантах Imagine Dragons і фіт з кимось був. Але я, знаєте, що я подумав, що швидше за все буде заблоковане відео через авторські права. І мені би приходилось просто б всю пісню вирізати і отак от реагувати на просто все було відео, це просто, скажімо так, як я говорю. Це все. Так, зараз починаю слухати. Дивіться, Demchuk. От Demchuk, пісня Not The Same. Цікаво, тому погнали. О, Боже.
Sorry we are not the same. I've become immune to love, that me insane. When you try to reach me, babe, I'll be far away. This is not a bio, this is not your game. Sorry we can meet again, 'cause I'm looking for my princess all the same.
Так, тихо.
Like Aladdin, I was down, but I'm up again. I keep calling for the help of a magic lamp. I don't know if I was happy in love, but baby, we got it all. No, feels like now there's no place to go. Maybe I better stay on my own. I don't know, I don't know. I just can't stay at home.
Вже чую нотки схожості з. Ой. Alive пісня його. Дуже схожа. Там такі, як я знаю, всі такі пісні.
Слухай. Вам дивіться, я зараз покажу, дивіться на цю красоту. Ню-ню-ню. Сет. <laughs> Спить. Погнали далі слухати.
Popping pills all day long. Now I don't care. I let it burn. Sorry, we are not the same. I'll be coming into love, that me insane. When you try to reach me.
Так, ну ми продовжуємо. Обірвався запис. Не знаю, ну що з телефоном жорстко твориться. Поки немає можливості купити новий, але ну, планую. От як тільки появляються гроші, одразу бій за новим телефоном. Погнали. І я не знаю, я не помітив, де я закінчив знімати. Мова вже є, де є. Це вже закінчить. Як я маю знімати? Дивіться, я говорю, а воно мені навіть майже не рухається. Це жесть, це просто жесть. Ладно, слухаємо.
Me before. Maybe I gotta check once again another road. Oh, I believe that one day I can meet you on my way. The only one in the world that I've been waiting so long. Baby, you know. Sorry, we are not the same. I'll be coming into love, that me insane. When you try to reach me, babe, I'll be far away. This is not about, this is not your game. Sorry, we can meet again. 'Cause I'm looking for my princess, all the sense. Like a letter, I was down, but I'm up again. And keep calling for the help of a magic light. Sorry, we are not the same. I've become immune to love, that make me insane. When you try to reach me, babe, I'll be far away. This is not about you, this is not your game. Sorry, we can meet again. 'Cause I'm looking for my princess, all the sense. Like Aladdin, I was down, but I'm up again. I keep calling for the help of a magic lamp. Sorry, we are not.
Стопайте. Так, дивіться, ну така пісня, як на мене, в принципі, непогана, але ну, не скажу, що вона краще за першу, але в принципі, скажу вам одне, приблизно десь на рівні. Приблизно.
Так, як ви розумієте, знову обривається запис, щоб ви розуміли, скільки я вже разів перезаписував іменно цей кусочок, ну це, напевно, вже шостий раз. Це, чесно, мене вже трошки бісить, тому давайте вже просто докажу без камери. Ну, дивіться. В принципі, нормальна пісня така, спокійненька така. Ну, я такі пісні не люблю. Скажу вам чесно, тому не знаю, що ставити. Ну, звісно, я поставлю по моїм вподобанням, а ваше діло вгадати. Тому, кажу так, дуже схоже на пісню Alive. Кому цікаво, подивіться цей виступ на Нацвідборі 2023. Ну, а так, в принципі, пісня непогана. То всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока, пока, пока. Зараз.